Вітаю наших глядачів, з вами Інна Ребриш. 23 грудня на календарі і далі важливі новини Закарпаття. В Закарпаття Обленерго їде перевірка. Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики і комунальних послуг, проведе позапланові перевірки на Закарпаття Обленерго та ще в 11 операторів систем розподілу, на які надійшло найбільше скарг від клієнтів. Як повідомляє Закарпатська обласна рада, до Закарпаття Обленерго надійшло дві офіційно зареєстровані скарги. До комісії надходять численні звернення щодо несправедливого розподілу графіків відключень. Споживачі вказують, що постачальники відключають певні об'єкти постійно на тривалий час, а певні об'єкти відключають на значно менш тривалий час або взагалі не відключають. Поліцейські Закарпаття продовжують нести службу на сході України, документують злочини загарбників та допомагають місцевому населенню. Закарпатські поліцейські надалі перебувають на звільнених від окупанта територіях Харківщини. Щоденно вони несуть службу, щоб захищати спокій українців, які залишилися в своїх рідних домівках попри постійні обстріли росіянами. Вони патрулюють ввірену їм територію, підтримують місцеве населення, проводять роботу, направлену на виявлення колаборантів та фіксують і допомагають подолати наслідки ворожих обстрілів. За відродження духовності в Україні, відданість ідеалам добра та значний внесок у суспільне благо голову ОВА Віктора Микиту відзначили орденом святителя і чудотворця Миколая. Сьогодні нагороду очільнику області вручив владика Варсонофій, єпископ Ужгородський та Закарпатський. В свою чергу Віктор Микита зазначив, ця почесна відзнака для всіх краян. Вона дуже важлива, адже ми разом допомагаємо країні, долаємо будь-які труднощі та підтримуємо одне одного. В Ужгороді відбувся брифінг прикордонників, обговорювали актуальні питання контролю та особливості пропуску у період новорічно-різдвяних свят. Разом з тим роз'яснили правила перетину кордону дітьми та чоловіків призовного віку. Також найпопулярніші схеми незаконного перетину кордону та чи працюють над зменшенням черг на кордонах далі в сюжеті.
У прес-центрі Закарпатської ОВА відбувся брифінг представників Чопського та Мукачівського прикордонних загонів. Прикордонники повідомили, що вже спостерігають збільшення черг з охочих перетнути кордон на третину. Таке збільшення традиційне для новорічних та різдвяних свят.
Хочемо запевнити, що ми спільно з колегами з інших служб, незважаючи на складну ситуацію в країні, Докладаємо усіх зусиль для забезпечення швидкого, комфортного перетину державного кордону для подорожуючих. За необхідності ми залучаємо додаткові прикордонні наряди, збільшуємо кількість робочих місць для перевірки документів і для огляду транспортних засобів.
Разом з тим, окрім черг, прикордонники продовжують затримувати та виявляти ухилянтів від військової служби. Так, тільки на ділянці Мукачівського загону з початку повномасштабної військової агресії Росії виявлено майже 2000 осіб призовного віку, які намагалися перетнути кордон. Чимало з них поривалися це зробити за підробленими документами.
При цьому виявлялись так само документи іноземних вищих навчальних закладів. Використовували підроблені документи, вони замовляли ці документи за кордоном. За кордоном це все робилося. Були створені відповідно такі міжнародні організовані злочинні угрупування, які займались такими речами. Документи пересилались сюди, в Україну. Багато документів було виявлено при ввозі, при спробі ввозу в Україну. І відтак ми могли побачити цю проблематику і припиняти вже на кордоні при виїзді таких псевдостудентів з України, яким по 40 років, вибачте мені.
Обмеження перетину кордону для чоловіків призовного віку залишаються, проте зміни торкнулися перебування за кордоном водіїв за системою «Шлях».
У них було 45 діб, зараз 60. Тобто збільшили. Тобто про обмеження тут казати недоречно, тут наоборот їм дали що більше діб для того, щоб вони вирішували ті питання, які виникають в країні, для того, щоб допомагати суспільству, армії. От вони їздять, от, добувають гуманітарну допомогу і, звісно, прибувають в Україну вже встановленим порядком на протязі всіх календарних діб.
Спікери також роз'яснили й загальні правила перетину кордону для дітей. Зауважили, військовий стан суттєво полегшив цей процес, проте тема навіть досі часто запитувана в соцмережах.
На цей період дозволено дітям виїжджати без закордонного паспорта, без паспорта громадянина України для виїзду за кордон, маючи тільки свідоцтво про народження. Не обов'язковою є згода другого батька. Але при цьому хочеться зауважити, що в разі, якщо інше з подружжя будуть настаювати на тому, що інший з батьків, другий з батьків вивозить цю дитину незаконно, для цього потрібно Цьому другому батькові звернутися до правоохоронних органів в першу чергу. Бувають випадки, коли вони дзвонять і кажуть: от моя дружина хоче вивезти мою дитину без моєї згоди. Ну, вибачте, ми тут нічим не можемо зарадити. Для цього є правоохоронні органи.
Наостанок прикордонники вкотре наголосили про важливість планувати подорож заздалегідь, особливу увагу при цьому звертати на термін дії документів.
На Закарпатті тривають пошуки юнака, який зник під час сплаву по річці Тиса. Інформація про те, що 21 грудня під час сплаву по річці зник 17-річний хлопець, до служби порятунку надійшла від правоохоронців наступного дня після зникнення людини. Одразу було залучено водолазно-рятувальне відділення міста Хуст та організовано пошуки. Рятувальникам стало відомо, що двоє товаришів плавали на саморобному плавзасобі по Тисі неподалік селища Вишково Хустського району. Але щось пішло не так, і юнаки опинились у гірській річці. Одному з них пощастило, і він вибрався на берег, а от його товариш зник у невідомому напрямку. Вчора рятувальники обстежили русло річки на відстані близько 2 кілометрів вниз по течії, але хлопця не знайшли. Пошукові роботи тривають. Іршавські рятувальники оберегли житловий будинок від знищення. До служби порятунку зателефонувала жінка та повідомила про пожежу на горищі її житлового будинку, що в селі Лоза Хустського району. Полум'я ширилось дерев'яним перекриттям та горищем приміщення, і на момент прибуття вогнеборців Іршави площа займання складала 2 квадратних метри. Рятувальники оперативно прийнялися за гасіння пожежі, локалізували пожежу на площі 3 квадратних метри та вберегли сам будинок від нищівної дії полум'я. На Закарпатті правоохоронці затримали харків'янина, який через злочинну схему та хабар намагався разом зі своїм клієнтом нелегально покинути межі країни. Правоохоронці встановили, що 31-річний чоловік не лише сам планував незаконно покинути межі країни, а й підшукав собі для цього ще одного клієнта – 37-річного харків'янина. Він за попередньою домовленістю приїхав для цього на Закарпаття та передав організатору $1000. Для того, щоб організувати безперешкодний перехід кордону, організатор схеми намагався домовитись про сприяння у цьому з інспектором прикордонної служби. 21 грудня чоловік зустрівся з військовослужбовцем прикордонної служби в лісовому масиві поблизу Ужгорода. В ході контролю за вчиненням злочину зловмисника було затримано одразу ж після передачі грошових коштів інспектору прикордонної служби. Близько 19 тисяч гривень неправомірної вигоди та іншу частину в сумі $500, які фігурант залишив собі як оплату за організацію незаконного переправлення свого клієнта, вилучено. Наразі затриманий перебуває в ізоляторі тимчасового тримання.
Відсутність туалетів на кордоні, черги на пунктах пропуску та недостатня комунікація з особами, що перетинають державний рубіж. Ці проблеми найпоширеніші на пунктах пропуску Закарпатської митниці, згідно з результатами досліджень соціологів громадської організації «Карпатські обрії». Моніторинг та оцінка Закарпатської митниці тривала цьогоріч у період серпня до грудня. Опитували імпортерів, експортерів та українців, які із різною метою перетинають кордон.
Відсутність туалетів на пунктах пропуску та великі черги на кордоні – це найбільш поширені проблеми, які відзначили респонденти під час моніторингу роботи Закарпатської митниці. Соціологи громадського об'єднання «Карпатські обрії» презентували цьогорічні підсумки дослідження діяльності митників із серпня до грудня. Опитували імпортерів та експортерів, звичайних українців, що перетинали кордон України. Для досліджень отримали і офіційну інформацію від Закарпатської митниці.
Якість обслуговування з боку українського наші респонденти стабільно за 4 місяці оцінювали краще, ніж якість обслуговування іноземною стороною. Потім стосовно якості обслуговування прикордонників. Це також дуже важливо, тому що митна служба і прикордонна служба, скажімо так, вони між собою не можуть ніяк домовитися про легший перехід кордону. Просто це дві служби, які між собою не комунікують взагалі. Коли ти підходиш з питаннями черги до митниці, митниця каже, що це прикордонна служба. Прикордонна служба каже, що вона не має до цього ніякого відношення, що це митна служба. Тому у нас є якість обслуговування прикордонників на пункті пропуску з українського боку. Оцінкою 5 оцінили 33 респонденти. Оцінкою 4 – 23 респонденти, 3 – 6 респондентів, 2 – 1 респондент, 1 – 4 респонденти, не стикався, не знаю, 4 респонденти. І тепер якість обслуговування прикордонників на пункті пропуску з боку іноземної держави 5 оцінили 25 респондентів, тобто 25 і 33. Все рівно пункт пропуску прикордонників український бік оцінюють краще, ніж іноземний.
У свою чергу представники бізнесу серед проблематики в пунктах пропуску зазначили великі черги, недостатню комунікацію митників та малу кількість пунктів пропуску. За словами соціологів, цьогоріч їх повинно було побільшати, утім війна внесла свої корективи.
На наше питання, як би ви оцінили якість комунікації представників митниці з представниками бізнесу, то в першій фокус-групі наші респонденти зазначали, що важко, адже комунікація з митними органами взагалі відсутня. Фактично зараз митниця не комунікує з ними, але раніше таке було. А раніше збиралися керівники митниці, розпитували, Приймали до уваги зауваження і так далі. Зараз це вже нема, вже років 5. І тепер фактично, якщо щось не так, то ти сам маєш іти до митниці, що сказати. Тобто тепер не збираються як раніше, і це було правильно, коли збиралися. Я думаю, ту практику потрібно відновити, так зазначав наш респондент, щоб керівництво зустрічалося і відповідали на питання. Ми запитали їх, як би вони бачили вирішення цих проблем, то вони зазначали, що потрібно збільшувати інфраструктуру, тобто будувати більше нових пунктів пропуску з сусідніми країнами, і це автоматично зменшить черги. По-друге, питання має вирішуватися на міждержавному урядовому рівні. Як це іноді і зараз, в принципі, буває. Наші митниками з прикордонниками зустрічаються з колегами, і це повинен бути, скажімо так, чітка кількість за зміну, скільки має пройти транспортних засобів.
Ще одна проблема, виявлена громадською організацією, це плинність кадрів. За останні 3 роки в закарпатській митниці змінили 8 керівників. Новопризначення зазвичай відбувалися після викриття корупційних схем.
Частина з них з приставкою ВО, да, останні представники. За останній рік у нас помінялося троє людей на керівництві. Середній термін керування митницею – це 4-5 місяців. Тобто це ми маємо період від листопада 2019 року, да, коли Макс Нефьодов представив тут Віктора Івануса керівником митниці, і до останнього призначення митниці, коли Олександр Шуцький представив Олександра Семергу, да, як керівника митниці. І сказав, що митний блекаут на Закарпатті має бути подолано. От так він це виразився, питання корупції і так далі.
До кінця року соціологи планують доопрацювати та оприлюднити повний аналіз роботи закарпатської митниці. Подібний здійснювали ще на 6 українських митницях. За їх словами, Закарпатська, на жаль, не лідирує у цьому списку.
Ужгородські патрульні притягнули до відповідальності водія, який керував на підпитку та не зупинявся на їхню вимогу. Під час фіксування швидкості за допомогою приладу «Трукам» інспектори помітили автомобіль «Мерседес», який рухався зі швидкістю 108 км за годину при дозволеній 50. Поліцейські подали водієві вимогу про зупинку, але керманич не відреагував і поїхав далі. Патрульні передали автоорієнтування усім екіпажам і рушили за ним. Дорогою інспектори постійно подавали водієві сигнал про зупинку за допомогою проблискових маячків та звукового сигналу, але чоловік не зупинявся. Згодом патрульним вдалося зупинити автомобіль на вулиці Козацькій в Ужгороді. На питання інспекторів, чому він не зупинявся, водій зізнався, що вживав алкоголь. Охоронці порядку склали на водія адмінматеріали.
На Закарпатті шукають донорів третьої групи крові. Закарпатська обласна станція переливання повідомляє про потребу в крові третьої групи резус мінус. Станція переливання крові працює з понеділка по п'ятницю з 9 до 14 години за адресою місто Ужгород, вулиця Льва Толстого, 15. За повідомленням установи, хто має таку кров, здоровий і хоче допомогти потребуючим, відгукніться. Донорський фронт – це теж дуже важлива ділянка. Кожна ваша донація йде на підтримку українських захисників та мирного населення. Аварійні роботи на підпірній стінці автодороги Мукачево-Рахів Івано-Франківськ-Львів підходять до завершення. Як повідомляють в службі автомобільних доріг Закарпаття, на 149 кілометрів у селі Ділове закінчують бетонні роботи на низовій підпірній стінці протяжністю 188 метрів. Окрім цього, дорожникам залишилося відсипати пазухи підпірної стінки і земляного полотна автошляху на 25 метрах, відновити металеве огородження на 25 метрах, де внаслідок інтенсивних опадів відбулося перезволоження земляного полотна, що призвело до зсуву ґрунту. За сприятливих погодних умов планують завершити роботи на підпірній стінці наступного тижня. Просять зважати на тимчасово встановлені попереджувальні знаки та роботу техніки. Більше 2 мільйонів гривень спрямував Червоний Хрест України для реконструкції приміщення колишнього клубу в селі Станово на Мукачівщині. Будівля не використовувалася кілька років поспіль через відсутність потреби, а сьогодні отримає нове життя. Тут створюють затишні кімнати, простору кухню, ванну та санвузли. Все для українців, які постраждали від війни. Ремонтні роботи стартували в жовтні та завершать їх уже за тиждень.
Донедавна тут було старе і занедбане приміщення, а сьогодні підходить до завершення його капітальна реконструкція. Вартувала вона більше 2 мільйонів гривень. Ремонтні роботи стартували в жовтні і вже за тиждень їх планують завершити. Попри щоденні перерви в електропостачанні, майстри переконують, це не зупиняє їх роботу. За потребою використовують генератор.
Окна всі міняли, двері, поли всі робили. Страшно було, погано. До закінчення вже. Почти, почти, ще, думаємо, недільку і буде готово.
А що ще залишилося зробити?
Плитку доробити, ступеньки долити і з світлом щось зробити.
Ще сантехніка?
Ну, так.
Фінансувати ремонтні роботи взялися представники Червоного Хреста за сприяння Закарпатської обласної ради. Відтак у цьому приміщенні після ремонту проживатимуть внутрішньо переміщені особи. Загалом для них обладнають 12 кімнат.
Запланували, і так як є тут приміщень у нас багато, буде 12 кімнат, буде кухня, будуть два санвузли, жіночий, чоловічий, там санвузли будуть. Кухня така хороша, реконструкцію роблять. І плануємо десь на 45 людей там облаштувати, 45 людей можемо помістити.
У громаді запевняють, сьогодні вкрай важливо облаштовувати приміщення для тих українців, які потерпіли від війни чи взагалі залишилися без даху над головою. Тож тут сподіваються, створивши необхідні умови для проживання, зможуть підкласти плече допомоги та прихистити вимушено переселених осіб.
Без гучних святкувань, святкових локацій, оздоблених гірляндами та новорічного ярмарку. Так святкуватимуть ужгородці цьогоріч новорічно-різдвяні свята. За словами міського голови Богдана Андрієва, врахувавши бажання містян, головний атрибут нового року – ялинку все-таки встановили. Втім, з міського бюджету кошти не витратили, а гірлянди вмикають за рахунок альтернативного живлення.
Вона встановлена нашим комунальним підприємством. Ми не використовували жодним чином фінанси міської територіальної громади, це кошти меценатів. Так само вона підсвічується зараз від генератора. Ми планували фактично раніше від інвертора, тому що був би шум на площі Шандора Петефі. Так як там працює багато генераторів у підприємстві, тому недоцільно було ще один шукати пристрій, який працює безшумно. Ми вирішили, щоб там працював також генератор. Буде працювати у вихідні дні, там, з 5, фактично з 17 до 19 години. Ну, звичайно, на Новий рік вона буде довше працювати, ну і також на Різдвяні свята вона буде працювати, буде підсвічена.
Серед святкових заходів, які заплановані на новорічно-різдвяний період, планують вистави та програми в філармонії, драматичному та ляльковому театрах. Організовують їх задля створення свята для дітей. Позаяк, незважаючи на війну, малеча повинна відчути радість та щасливі емоції. Митний кордон України у дитячих усмішках. Напередодні різдвяно-новорічних свят закарпатські митники вирішили провести чудову акцію для малечі, подарувавши кожній дитині, яка перетинає кордон, символічні подаруночки. Організована акція розпочалася на митному посту Ужгород Автомобільний, що на кордоні зі Словаччиною. З неабиякою радістю та щирою вдячністю малеча прийняла оригінальні новорічні підвіски, які підняли дитячий настрій, подарували казкового тепла. Митники побажали кожному маленькому подорожувальнику та їх батькам щасливого Різдва та Нового року, безтурботного дитинства, мирного неба та позитивних емоцій. На цьому у мене все. Вдалих та мирних вам вихідних та хай щастить!